Щоб комфортно почуватися восени, варто знати, коли одягтись тепліше, а коли можна зняти з себе зайвий одяг. За порадою звертаємося до синоптиків. чотирнадцятого вересня в Полтаву з північного сходу прийшов холодний атмосферний фронт. Про це розповіла провідний синоптик області Олена Панченко. За її словами, до цього часу на території області було справжнє кліматичне літо, адже середньодобова температура коливалась від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів, що характерно для найтеплішої пори року. Цього тижня стане холодніше.
Температури вночі п'ять-десять градусів тепла, а денні температури будуть коливатися. Максимальна температура в день буде коливатися від сімнадцяти до двадцяти двох градусів тепла, що близько кліматичної норми. Такий температурний режим утримається майже до кінця місяця.
Від довгострокових прогнозів полтавські синоптики утримуються. Стосовно опадів, пані Олена зазначає, цього року вересень, як і минулорічний, найсухіші за останні десять років.
Суттєвих опадів до двадцять третього вересня ми не очікуємо. Лише на півдні області наприкінці дня сімнадцятого та вісімнадцятого можливі невеликі короткочасні дощі, а на решті території, в тому числі і в Полтаві, буде переважно суха погода.
Для деяких професій прогноз погоди має важливе значення. Наприклад, аграріям необхідно вчасно зібрати урожай, утеплити рослини напередодні зими, підготувати ґрунт до весняних посадок.
При уборці урожаю нам теж потрібно температурний режим і так же само і опади. Якщо буде температур достатньо, пшениця созріла і її уберуть в відповідний період, і не буде дощів, то вона буде суха, хороша і закладуватиметься хорошо.
Як саме складається прогноз погоди? Тиск і температура повітря, сила та напрям вітру, хмарність, колір неба, кількість опадів. Оцінка цих показників служить основою.
Прогнози – це вторинне, а наша робота – це первинне. Ми спостерігаємо і на основі наших спостережень складаються прогнози.
Вересень минулого року був найтеплішим в Україні за останні вісімдесят років. Максимальна температура повітря досягала тридцяти градусів тепла. Цього року у перший місяць осені найвища позначка на термометрі – плюс двадцять вісім. Анна Штетьова, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.